Юрій одразу показує рівчак, куди падати, в разі чого. Бо вогонь сюди ведеться з тієї сторони. Засвітла, що нині рідко вдається, ми йдемо до мінометників 93-ї бригади, яка тримає Кліщівку. Тут уже давно ніхто не їздить, тільки пішки. Це наша машина. В неї загинуло два роки тому. Коли б... Російська армія наступала двоє військовослужбовців Збройних сил України. Устигаємо спуститися в окоп, стаємо записати коментар. Ні, воно буде мішати нам, звісно. Як починаються прильоти. логіки це не піддається, коли одна йде людина, а по людині може відкритися вогонь з граду або прилетіти декілька декілька ракет урагану. Тобто в них нічого менше не стало. Взагалі нічого менше не стало. Ні боєприпасів, ні гармат, а тим паче живої сили. Сили оборони звільнили кліщівку торіку вересня. Окупант хоче відбити її назад. Це правий фланг часового яру, за який триває одна із найважчих нині битв на Донеччині. За два роки ну, це найважча ділянка. Навіть порівняти з Бахмутом, з Солідаром, там, з Ізюмом, ну, там набагато легше було. Зараз в основному війна, ну, як дронів так. Да. Большинство і в ПІВІ літає, зали, ланцети, ну, і за счет цього, ну, тяжче логістику проводить, там, робити ті ж самі заміни розчотів, ну, міняти людей між собою. Так сиділи, спілкувалися, тут надійшла команда до бою і буквально за декілька секунд хлопці вже побігли на позицію. Відпрацьовують із французького нарізного міномета. 120 двадцяті міни українського виробництва для звичайного гладкоствольного міномета. Імпортні вже вистріляли. Острі. У порівнянні з радянським мінометом француз точніше діляться бійці, але змінювати вогнову позицію з ним важче. Грамів 600 десь молот до 300, а це в ну, два рази важчий. У досвіта холодноярівці знову відбивали штурм. На цій ділянці росіяни техніку майже не викочують, атакують піхотними групами. Вони намагаються масою задавить просто і все, ну, типу, коли. Тут у них, наприклад, на нашу одну позицію там, де сидять, 2-3 чоловіка, їх там 10-15. І вони намагаються відбити. На даний момент штурми. Стали більш ефективні ворогам, більш заняття території будь-якою ціною. Тобто, яка б це була територія вигідна для них, невигідна, вони намагаються її заповнити своїми військовослужбовцями. І їм це місцями вдається. У районі Кліщівки окупанти мають просування. Завдяки Мавікам, що дають картинку переднього краю, мінометники можуть накривати ворогів ще на етапі висування, поки ті не вскочили у наші окопи. Остріл Тетяна Наконечна та Захаркомах факт сітів єдині новини.